Належної інформації, яка б дала нам е, підстави переоформити, як вони пишуть, договір оренди нежитлових приміщень. Не про площу, не про повноваження, не про е, юридичні підстави.
Знаєте, я поняла, що? Я поняла, що вони зараз чекають військового комісара. Просто ніхто не хоче брати на себе ці якісь. м, Просто з отими кімнатами з двома, нужні вони, не нужні, ті, що не забрали в освіти, понімаєте?
Він матушка.
Зараз прийде комісар, я так поняла, вони вже на днях чекають. І тоді вже, мабуть, буде все ясно. Я не
Ну, пере- перенести,
Ну, давайте.
знаю, як там.
перенести розгляд, в принципі.
А я не знаю, в них там нічого не по сроках не жме.
Нема.
А Бог їх знаєш.
Нема ніяких тут е, роз'яснень, пояснень і, я ж кажу, посилань.
Тут, в принципі, новий комісар, старий, тут хоча б, допустим, по зміні назви, да, допустим, перезаключити на ту саму площадь договір. Я ж Лебедю там говорили, що е, підставу. Підставу, і тим більше, як ми з ним розмовляли, що він говорить, ну, там часть поміщення заберіть, мов, назад. Я ж йому говорю, та ви ж просили більше. Ні-ні-ні, вже не надо, мол, это, та.
Ну так, да, їх же ж там сократили багато.
Да. Може, перенесемо тоді на наступну комісію. Вони підложать документи, що там.
Немає інших пропозицій.
Та нема, давайте. Я просто думаю, якщо їм нічого не жме там, що ось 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 треба здати документи, то.
Їм нічого якраз не жме.
А, ну.
Ну, якщо жме, вони завтра прийдуть, напишуть нову заяву, попросять нас
Поэтому да.
Угу.
зібратися ще раз, пособирають нас по домам, привезуть, скажуть, розгляньте, будь ласка, і.
Да. Нема питань.
А оце копія, копія, это что там, договоры вон надо? Не, не, вон с, с печатками.
А то ж то, те, що ви мені, то заберете.
Да, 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 вон, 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 Владимирович, впереди, впереди. Да, с печатками.
Ото.
Это просто копия, копия угод, да?
Заберете. Да.
А, копия угод, понятно.
У мене є такі договори, є папка повністю, поэтому, ну там я ж кажу, що із цього їхнього звернення нема такої належної інформації. В общем, порішили ми на наступне засідання перенести.
Да. Голосуємо.
Тимчасово. А вот он наказ, витяг з наказу.
Що то ж про кого?
Та то ж про.
Не то?
Ні.
Про кого?
Это про лебедя.
Ось дивіться, що пише тут.
Ага, лебедь. Фурса был сначала.
Да. Того туди витяг з наказу.
Ага.
То про призначення посадових, посадових осіб, а про зміну назви
Все, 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 все. Не, ну чтоб, чтоб уже знали, чтоб
Про реформування.
то
знали, что документов, да, інших
Так.
Про нашу комісію рішення, бачиш?
нема.
Так.
А я вже це думаю. Чому воно тут оказалось?
Наступне у нас звернення комунального
Я спрашивала, кстати.
Посадові рішення.
підприємства.
Бюро технічної інвентаризації та архітектурних робіт про надання в оренду житлових приміщень на третьому поверсі вулиці Чкалова, двадцять сім А.
Давай доголосуємо. Да. Значить, те підприємство, яке Охтирське міське бюро технічної інвентаризації, у нас з ними укладена додаткова угода і припинений договір оренди. Є там заборгованість, по-моєму, в два місяці, да, чи то? От. І в зв'язку з тим, що їхні основні засоби і архів в тому числі передаються новому підприємству. Нове підприємство звернулося до вас До нас з- просимо надати дозвіл укласти з ними договір оренди.
В общем, все залишається на місці, тільки то, що помінялася назва, правильно?
Назва помінялась і перезаключить договір.
Ні.
Що там?
Вони не правонаступники, це раз.
Вони не правонаступники.
Так, а ми ж перезаключить
А хто каже право, а хто
Дальше.
договір.
каже
Надо, надо приміщення спочатку внести в вільне.
Ніхто й не каже.
Якщо вони е, звертаються.
Нема питань.
Далі так як вони комунальні, заключити з ними договір без конкурсу.
А воно вільне.
Конечно.
Вже договір з тим комунальним розірваний.
Договір треба розірвати, внести в реєстр.
Він уже розірваний.
Уже, мы уже разорвали.
Він уже розірваний, Сергій Іванович.
Разорвали.
Ми вносимо
І старе предприятие договор вже розірваний.
Все, тоді по-новому.
це приміщення і укладаємо договір оренди.
Так, тоді вони повинні звернутися на
Без конкурсу.
Так, звернувся.
укладання договору. Без конкурсу.
Так я ж вже звернувся.
Да. Є пропозиція.
Той должен бути закритий договір,
Да.
Закритий.
а цей по-новому.
Є пропозиція підтримати, надати дозвіл, доручити
Підтримати. Наша.
Куда ж его девать?
управлінню.
Ну тільки ж ще прошу вибачення. Тепер хто там робитиме оцінку? А вони комунальні, вони одну, да? Нафіг.
Одну гривню ж все равно.
Вони ж комунальні, одна гривня. Все, нікому нічого не робити.
Да.
Все.
Все?
Да. Ні, я просто за що, що управління ж війна буде робити експертну оцінку, якщо
Одноголосно. Не-не-не.
Ми робили експертну оцінку у п'ятнадцятому році в січні.
все. А ну тоді вопросу немає ніяких взагалі.
Поэтому там укласти одноголосно, так? Е, і наступне питання про пошту.
Всієї будівлі. Експертна оцінка.
А тобі що, передають все майно?
Всієї. Не, не было просто січня.
А ти в ліквідаційній комісії вже була? Що дивишся на мене?
Як це? Вона створена
Ми за майно поки не розмовляємо, ми про оренду розмовляємо.
Тут прозвучало про майно.
Воно ж не ліквідоване.
Ну, то...
е, звернення Укрпошти. Вони кожного року звертаються до нас.
Ми на рік даємо їм. На рік оренду Укрпошті.
Кому? Ні, Укрпошти у нас договори укладені ще в дві тисячі другому чи дві тисячі першому році. І ці договори так вони е, з періодичністю, як тільки міняється міський голова, так вони ці питання і е, спливають. Ми е, майже кожен рік їхні звернення розглядаємо. Вони просять е, все-таки укласти договори, переукласти договори і зафіксувати там орендну плату у розмірі одної гривні. Ми з ними відмовляємося, пишемо претензії.
А яка зараз у них оренда?
Вони зараз взагалі нічого не платять.
Они вообще даже ни одну гривню не сплачивают.
Ви знаєте, я оце прям хотіла це питання підняти. У нас тут рядом почта, це Жовтнева двадцять один.
Мгм.
Раніше вони не брали. Вони зараз за всі платіжки беруть точно так само, як комерційні банки. Так подождіть, чого ми, міська рада? Так мало того, хоча б ще були там хороші умови для людей. Там же ж, ну пробачте, конюшня. І ми їм за одну гривню здаємо. Я оце пішла платити за те,
Не здаємо.
Мы
що що?
Не здаємо.
уже, уже не, уже не сдаємо.
Ні, так подожди, а чого вони не платять? Давайте розривати договора.
Ну,
Просто я прийшла, кажу, дівчатки, а вас, а в нас уже платно, і оце платно, і оце платно, і оце.
Претензии, претензии.
Сама собі думаю, стоп, подождіть, а чого ж ми їм даємо безкоштовно, коли в них всі платіжки тепер стали платні, всі, так само, що в приваті платимо, що в Ощаді, просто мені якби ближче, я бігаю.
Ми з ними не судимося, ні? Не судимося, ні?
Ні, ну судитися з ними бесполезно, тому що я промоніторив судову практику, і вони судилися із е, управлінням комунального майна в, е, в місті Суми, то вони дійшли навіть до Верховного суда. Не Вищого господарського суда, а Верховного суда.
А
І що? Нічого не заплатили?
І Верховний суд все-таки виніс рішення, скасувавши касаційні інстанції, даже їхні рішення, ті були прийняті протилежні. І виніс рішення, що вони таки повинні сплачувати одну гривню. Тому що згідно закону України про е, захист той, е, журналістів і друкованих засобів масової інформації, посилаючись там ще на масу документів. Е, Крім того, є е, ще діючі розпорядження губернатора про також підтримку.
А в інших областях як?
Ну, в інших областях так точно. Судяться, хто судиться, хто укладає договір.
А неправильно, неправильно.
Ні, так це неправильно. Я ж кажу, коли
Хто
Да, если берут они додаткові кошти, да.
раніше в них були безкоштовні платіжки, там бабушки, пенсії були. Да, я приходила, думала, та ні, слава Богу, соціально незахищеним чи якось там роблять, а зараз у них всі такі самі послуги, все. По-моєму, єдине, за що вони не беруть, по-моєму, за газ, за щось одне. Раніше ж за чотири чи за п'ять позицій вони не брали вообще платіжки.
А они вообще прибутковые?
Вони ж е, вважаються господарсько-розрахунковими підприємством, поэтому.
А, о, о, так тим паче.
Ну так в них обична комерційна структура, як Приватбанк, як люба.
Мгм.
Ну, це державне підприємство, поэтому там за одну
І вони просять у нас же за одну гривню, да?
Да, да.
гривню, да. Тому є е, два варіанти. Відмовити взагалі, е, укласти з ними договір на одну гривню.
Одну гривню нам надо лучше відмовити.
Е, а?
Перелік у нас немає їх.
В
Нема, нема в
Переліку ж немає.
переліку нема.
пільговому, нема.
Е, але укласти можна на два роки, на рік, а потім припиняти, розривати ці договори. Поэтому,
Ну, на одну гривню не можемо їм погодити, тому що в перелік
как бы,
Переліку нема ні в коїм разі.
вони у нас не внесені.
І ще неизвестно, чи буде підтримано депутатами це рішення, так же ж?
Угу.
После вот того, что вы сейчас сказали, я б тоже против голосовала.
Можемо їм, звісно, запропонувати укласти з нами договори на загальних.
А вплинуть никак. Оце вже бодаємося ми з ними п'ять років, да, Владимирович?
скільки я себе пам'ятаю, стільки я ж.
Не, мені кажется, не надо у-
Я проаналізував навіть ту, що там раніше була переписка, так само.
Угу.
не надо укладать на гривну, потому что мало ли что, в следующем году примерно скажут, раз ви не укладали п'ять років, значить звільніть, а ми тут.
Демченко. Ні, ну ми сам, самі не можемо звільнити, тому що їх в переліку немає. Що сказати.
Договора-то лонгуються у них щороку і
Ініціювати туди-сюди.
Підожди, Михайло Володимирович, давай так.
все.
На сьогоднішній день ви ж виставляєте орендну плату.
Да.
Да.
Ну от що керівнику робити?
Да, там такое.
Ні, там такое, так вибач, будь ласка, ти несеш персональну відповідальність, там такое.
Мгм. Я знаю, я знаю.
Ну так е, знай.
И не только за це, и за Орехова, и за все остальные косяки, и за ці.
Ну, не знаю.
Ну только я ж чего кажу, надо принимать решение какое-то.
Если разрывать, то разрывать.
Ну, я рахую, що...
Если заборгованість, то заборгованість. Є прокуратура, мать його, так,
По заборгованості можна.
Так а що, а що розривати, якщо нема що
хай вони.
Повноваження у прокуратури сні-
розривати?
Нічого,
зняти зараз.
То вони ж пролонгують зараз.
договора, договора то є, вони автоматично пролонгувалися. Їх ніхто не, не розривав і не припиняв. Вони пропонують переукласти договори,
А ми не переукладаємо.
зробивши експертну оцінку трьох приміщень.
Мгм.
Я пропоную відмовити, тому що по тим договорам платили, не платили.
Ні.
Ті, що, ну, на даний момент діючі.
Хорошо, відмовити. Далі що? Після того, як відмовили, треба якісь дії приймати.
Запропонувати укласти договір на загальних підставах, але не за одну гривню, так як вони просять.
Ну, відповідно до
Вони ж просять за одну
Без
методики, до методики,
гривню.
проведення конкурсу,
затвердженої рішенням міської ради.
Без проведення конкурсу ма- їм право ж там, пріоритет.
але на умовах, визначених для, е, згідно з нашого положення.
Совершенно верно.
Ну, для цього потрібно зараз управлінню виділити кошти в, для експертної оцінки.
Експертну оценку провести.
Ні, вона зроблена.
Провести.
Експертна оцінка якраз зроблена.
По всім відділенням?
По трьом відділенням.
По трьом.
Сергій Іванович, якщо їхня, якщо вони согла- соглашаються, то думаю, ми зробимо цю експертну
Та ніхто не согласиться.
Вона зроблена у минулому
Ні, ну, оно вже виконано,
Тем более,
році.
оно виконано, тим паче.
тем более вона зроблена.
Вона зроблена.
Оце наші действия.
Ну,
В дальнейшем уже рассматривать вопрос о том, что судиться там чи не судиться, ну, что-то будем думать. Но пока, да.
Ні, ну ми просто запропонуємо укласти на таких умовах.
А сейчас таку, тем более, я говорю, перечні на одну гривню немає їх, що ми можемо погодити? Нічого ми не можемо.
Я за.
Значить так, пропонуємо їм на- відповідно до експертної оцінки на загальних підставах, відповідно до нашої мет- методики, укласти договір оренди.
да.
п'ять відсотків від оціночної вартості.
Да. Мгм.
Хто за, за пропозицію?
Одноголосно.
І можна питання, само рішення про створення нашої комісії.
Розпорядження міського голови.
Розпорядження міського голови. Ще, Сергій Іванович, я вам надам копію.
Як це саме розпорядження?
Є, є.
Дорадчі органи формуються рішенням виконкому. Як розпорядження міського голови?
Згідно нашого положення написано розпорядження міського голови, Сергій Іванович.
Склад комісії формується.
Не знаю такого.
Ну, чого ви не знаєте, Сергій Іванович?
Ну, це дорадчий орган.
Відповідно до положення, прописано в положенні, Сергій Іванович, тому і було складено е, новий склад е, комісії, затверджений е, розпорядженням міського голови.
У нас по порядку денному питання вичерпані.
Це ось положення, бачите чи ні?
Да.
В принципі, всім дякую за увагу.
А це ось написано.
До нових
Так, все.
Комісія
зустрічей.
Быстро и
коло осіб,
Я думаю, будемо тепер почаще, наверное, зустрічатися, щоб
хорошо.
Да, да, а то сімнадцять питань, що, що очень багато.
призначених розпорядженням міського голови в обов'язки.